Чи правда, що всі хлопці в синхронному плаванні геї?
Ні, неправда, неправда. Італієць Джорджо Мінісіні, він точно не гей, він зустрічається з дівчинкою з команди. Тому, ну, принаймні, е, ну, деякі, да, вони є, але не всі.
Але виглядають вони, ну, можливо, через те, що є таке ставлення до виду спорту, що це традиційно жіночий вид спорту.
Е, попередньо це був е, чоловічий вид спорту, і жінки почали займатися після чоловіків.
Це коли було?
Це коли тільки починалося синхронне плавання.
<laughs> Коли? Сто років тому?
<laughs> Ну, тисяча дев'ятсот якісь там шістдесяті, сімдесяті, щось таке.
Та ти що?
Да, це був чоловічий, чоловічий, чоловічий вид спорту був.
Чоловіки, типа, ногами робили.
Я саме не бачила цих, цих відео, але така ходить легенда.
Ну, це не дуже естетично, мені.
Ну, не знаю, зараз такі чоловіки, ну, просто, типу, ти не можеш відрізнити, особливо коли в групу подобавля, пододавали.
Хоча, дивлячись на цих, да, да.
Ти таки дивишся, я просто розумію, яка це робота. Там, є, в якому році, десь двадцять другому був там два іспанці, і вони, взагалі в Іспанії дуже багато хлопчиків, і один там такий був, ну він такий більш технічний, а інший він просто, ну він такий гутоперчивий, він просто в різні боки гнувся туди-сюди. Ти такий думаєш, як, як це, така ножка, такі, ну я тобто вважаю, що це, ну, вибір кожного, але, ну, типу, чоловікам, їм легше, звичайно, там, типу, силу, там вони вищі стоять, але в цілому розтягнутися, це ж... Так багато хто займався, в принципі, цей навіть Мінісіні е, італієць. Він же займався з дитинства, і ще, я так розумію, що, типу, не знаю, чи буде він на, на міжнародне змагання, це ж тільки в якому там п'ятнадцятому році додали чоловіків офіційно, а він ще з дитинства, тобто вірив в це. <laughs> Да, да.
<laughs> Прикол.
Ну, типу, я так розумію, що багато хлопців, бо в п'ятнадцятому році, коли сказали, що можна чоловіки, вони звідкись такі одразу їх там, ну, скільки, я не, не, ну, багато, пам'ятаю, що і, типу, такого вже віку, там, двадцять плюс, да.
Ну, ну декілька, ага, декілька десятків. Тобто вони займалися цим.
Да, тобто, да, тобто вони не, ну, не те, що там тільки що прийшли.
Це ж не з ватерполо перейти умовно, це не працює так.
Ну, да. Хоча багато хто з плавання переходив, е, ну, там щось, типу, я не знаю, щось добивається, я знаю, що там, типу, в Болгарії щось там, він, ну, якийсь, просто така фігура, чи і в Сербії щось таке, ну, типу, переходять хлопчики. Ну, вони, знаєте, там, думаю. Я навіть теж агітувала Мішку Романчука.
Та ладно.
<laughs> Кажу, давай, Міхасік, до нас переходь. Ну, він...
Ну, так як, якраз можна.
Він каже, ні-ні, я в своєму.
Ні?
Ну, каже, моя, моя справа запропонувати, ти там далі.